У Кураші Дубровицького району, колись доволі великому селі, хату Степана Бакунця легко знайти. Синьо-жовті барви стін натякають на те, що саме у цьому помешканні і живе той, хто починав на Дубровиччині хвилю національного відродження і хто досі живе тим духом. У 17 років Олександр Шмалюх, саме так тоді його звали, пішов в УПА, брав участь у багатьох відомих і невідомих збройних сутичках. Одна з них у 1943 році в Володимирці, завдяки якій німців з містечка було вибито. У 1944 році потрапив до рук енкаведистів, придумав легенду, завдяки якій родину не зачепили. Відтоді він Степан Бакунець. Вирок 10 років.
Нас туди направили на золотий рудник імені Белова. На руднику золото добували, там золото бачив, носив шапкою, а з голоду вмирав.
Після звільнення ще 2 роки працював там же, на копальнях. Познайомився з такою ж, як і сам, патріоткою Ганусею, вона теж відбувала 10 років.
Там ми вже прожили, дитина вже в нас, але вдруг об'являють, що нам можна їхати, реабілітований, можна їхати на родину.
Після приїзду на батьківщину стали налагоджувати побут, перебудували хатину, і завжди для Степана Сидоровича та його дружини головним було ідейне наповнення власного життя. У 1976 році привезли у місцевий магазинчик тканини, жовту й блакитну. Не втримався, купив.
Це Совєтський Союз зробив макети, приніс їй, то чертили на полотні, і вона вишила, так вишила гарно. Є прапор. Є.
Дружина вишивала тихцем, щоб у вікно ніхто не побачив. Відтоді цей прапор завжди із Степаном Сидоровичем.
Як була злука Львів, Київ, Ланцюг.
ланцюг. Так, знаю.
Я був на йому з тим прапором. На перший з'їзд УПА їздив у Київ. Він скрізь на могилах, скрізь він, цей прапор освячувався, скрізь я з ним, я не розлучався.
Цей прапор – нагадування про те, за що свого часу обом довелося гарувати на Колимі, про те, чого не можна забувати, про ідею. Саме вона є тим стрижнем, який робить з українця патріота, спроможного працювати на розвиток своєї країни. Бакунець у цьому переконаний. Богдана Трофимюк, Сергій Савта, інформаційна програма «День».